У ніч на 14 травня Росія випустила по території України балістичну ракету «Іскандер» та 145 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. 80 ударних дронів було збито силами оборони України на сході, заході та в центрі країни. 42 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Так, на Харківщині ворог застосував проти мирних жителів керовані авіабомби, БПЛА та FPV-дрони. У результаті загинуло двоє людей, ще 10 осіб було поранено. Пошкоджень зазнали приватні будинки, господарські споруди, сільгосптехніка та автівки. Тим часом на Дніпропетровщині внаслідок російських атак дронами та артилерією постраждало двоє людей. Було пошкоджено будівлю комунального підприємства, інфраструктуру, багатоповерхівки, супермаркет та приватні будинки.